Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. шістдесят два ударних Б П Л А запустив ворог минулого вечора та ночі по Україні. сорок з них наші сили П П О збили та подавили на півночі та сході країни. А це звіт повітряних сил станом на восьму тридцять ранку. Водночас є влучання дев'ятнадцяти дронів на семи локаціях. Атака триває, в повітряному просторі ще є декілька ворожих Б П Л А, тож дотримуйтесь правил безпеки. І через дронову атаку цієї ночі десять поранених у Шахтарському на Дніпропетровщині. Одна жінка у важкому стані. У місті зафіксували аж три влучання в багатоповерхівки. Горіли квартири та автівки у дворах. Рятувальники встигли евакуювати п'ятдесят людей. Також пошкоджений приватний будинок та інфраструктура, повідомили в обласній військовій адміністрації. А Суми росіяни атакували напередодні. У місті пролунало щонайменше десять вибухів. Були і збиття, і влучання. Один з ударів припав по А З С. Там поранило уламками двох жінок. Ще кілька влучань італмасів були по залізниці. І один шахед поцілив по подвір'ю дитсадка. Цей дрон ворог начинив металевими кульками, аби уразити якомога більше людей. Минулося без поранених, бо в суботу дитсадок не працював.
Зателефонувала співробітниця, каже, що була на риночку, що прилетіла прямо до нас в дошкільний заклад. На території в садочку був тільки сторож.
Куди попало?
Спортив, на спортивний майданчик. Зруйновано один павільйон.
Росіяни не припиняють спроб просунутись вглиб території України. За минулу добу на фронті зафіксували двісті двадцять три боєзіткнення, звітують у Генштабі. На Покровському напрямку окупанти сорок сім разів намагалися штурмувати наші позиції. Противник тисне поблизу Володимирівки, Родинського, Миролюбівки та Котлярівки. Вісім ворожих штурмів відбили наші захисники на Слов'янському напрямку та шістнадцять на Олександрівському. Прикордоння ворог обстрілює кабами і артилерією. За добу на Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили три атаки окупантів. Оператори дронів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади коригують вильоти, проводять розвідку і завдають точних ударів у цілковитій темряві, навіть коли ворог намагається глушити зв'язок. Усі деталі у нашому спеціальному матеріалі з Армія ТІВІ.
Там, де інші не дістають, працюють дрони. Нічна зміна сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Оператори дронів на оптоволокні готують вильоти під обстрілами.
Ми в повітрі.
Хіба да, десь просто зафіксировано сховати ззаді.
Плюс-плюс.
Ну що, ми вже на позиціях у хлопців. Зараз вони якраз отримали координати. Розвідка виявила вороже скупчення, і еф пі ві-дрони туди долетіти не можуть через ворожий РЕБ. Тож це завдання якраз для пілота на оптоволокні, і екіпаж готується до виліту відпрацювати по цій цілі.
Оптоволоконні лінії дають стабільний канал управління, але є й чимало ризиків. Ворожі постріли, перешкоди, обрив кабелю.
Я зараз летю на... Там гармата стоїть, розвідка сидить. І вони постійно з бліндажів стріляють. Просто, виходить, я їм прям, е, прям на них заходив. Тобто е, не з боків, там, не зверху, а напряму. І при тому всьому, що дуже низько йду.
Ворог намагається паралізувати ланцюг зв'язку, але оператори продовжують роботу. Коригують траєкторію і повертають дрони до цілі.
А з іншої сторони якось тобі, типу, не можна залетіти?
Е, можу, але проблема ж в оптиці, що чим більше я нею е, нарізаю круги, тим більше, ну, да.
Ймовірність, що ти обламаєш.
Оператор летить упритул, аби побачити і зафіксувати те, що треба, попри ризик бути поміченим і підбитим.
Якщо у нас там обрив, ну, якщо, наприклад, я витягаю, він обірвався, тобто на місці тут на взльотці, е, я відправляю їх до техніки. Там, якщо там лучі обламалися, або там якісь технічні проблеми з ним, е, вони їдуть до техніки.
Навіть найменша механічна проблема – і команда миттєво реагує. Ремонт, заміна модулів, повернення в небо.
В чому взагалі от складність твоєї роботи?
Мікроконтроль. Не робити різких рухів. Тобто все повинно бути е, помаленьку і плавно. Я, наприклад, літаю постійно е, в акрорежимі, повне керування дроном. Тобто я ним зараз можу і сальто крутити, і бочки, ну, коротше. Є ще режим Angel. Він йде як е, стабілізатор, тобто він автоматично стабілізує дрона.
Угу.
Мені в ньому некомфортно літати із-за того, що я не чувствую дрона.
Найчастіше росіяни штурмують вночі, маленькими групами, ховаються у палатках і теплоізоляційних ковдрах.
Як ворог намагається просочуватись туди?
Утім, це їх не рятує.
Ну, в більшості йдуть пішим ходом вночі в палатках, щоб не було видно тепла, але цим же самі себе показують, бо видно чорне пітно посеред поля велике.
Угу.
А коли підлітаєш до нього поближче, то, то видно, що не воронка, а горб посеред поля.
Угу.
Ну і так вони себе палять. Пробую штурмувати, поки що не вдало.
Все, цель обнаружена.
We will champion.
<laughs>
Чисто, диви.
Нічна зміна у сто вісімнадцятій бригаді – це комбінація техніки, навичок і людської витримки. Оптоволокно дає зв'язок, але саме оператор за пультом робить його зброєю проти ворога.
Вже воно поближе, тут видно, що не воронка, а
Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія Т В для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Завершити російсько-українську війну можна без томагавків. Про це Дональд Трамп заявив перед зустріччю з Володимиром Зеленським. Мовляв, варто лише зупинитися на нинішніх лініях зіткнення. Президент США вірить, що Путін пристане на цю пропозицію під час саміту в Будапешті. Що на це каже український президент і чим ще відзначився його візит до Вашингтона, аналізувала Олена Чернякова.
Це був вже третій візит президента України до Білого дому за рік. І на цю зустріч Володимир Зеленський їхав із чіткими планами, картами та на запрошення Трампа. Ключовою темою перемовин, як очікувалось, стане передача ракет «Томагавк» та інші методи тиску на Росію. Але Дональд Трамп знову усе переграв.
But they're very dangerous.
Це дуже потужна зброя, але вона дуже небезпечна. І це може означати велику ескалацію. Але я мушу сказати одне: ми теж хочемо томагавки.
Це не скасування рішення, яке могло бути по постачанню Україні крилатих ракет «Томагавк». Ні, йдеться скоріше саме про відкладене рішення. Я б сказав так, рішення було на столі, а його переклали в шухляду, але в верхньому <laughs> ящичку цього столу, щоб воно було під рукою, про всяк випадок.
І вплинув на це ніхто інший, як Путін. Щойно у Білому домі публічно заговорили про томагавки, Росія миттєво вступила в гру. До США швидко відправили протеже Путіна Кирила Дмитрієва для просування будівництва тунелю між депресивними регіонами США та Росії – Камчаткою та Аляскою.
Зрозуміло, що росіяни шукають якісь проекти, яким вони, якими вони можуть зацікавити США, тому що дійсно там дуже з певною е, загрозою сприймають. От навіть сам факт цієї риторики.
І факт у тому, що саме ця риторика змусила росіян знову погодитися на саміт із Трампом, цього разу у Будапешті. Коли така зустріч відбудеться, поговоримо далі, а поки повернімося до Білого дому. Туди Трамп запросив Зеленського саме на ланч, офіційний, і заклав на нього годину. Натомість говорили дві з половиною. Як пишуть західні медіа, розмова не була простою. Хоча по завершенню Трамп назвав її дуже теплою, хорошою. Та до ЗМІ так і не вийшов, лише коротко оголосив свій меседж.
Вони повинні негайно припинити війну. Ви зупиняєтеся по лінії фронту, і обидві сторони повинні повернутися додому, до своїх родин. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це Путіну.
І якщо президент Зеленський цей заклик підтримав,
Where we are.
Президент правий, і ми маємо зупинитися на тому, що маємо. Важливо зупинитися на тому, що маємо, а потім говорити.
То від Путіна подібне не звучить. Росія досі виставляє нереалістичні вимоги, тому переговори заходять у глухий кут. Київ щоразу повторював, Росію треба змусити до діалогу. Як це можна зробити, українська делегація навіть показала наочно, на картах, де були зображені больові точки російської оборонки та військової економіки. Ймовірно, демонстрували цілі, куди могли б запустити все ті ж томагавки.
Це теж робота з американцями. Їм теж от конкретно, в буквальному сенсі на пальцях треба показувати, що і як можна зробити. І в той, тому що це спростовує от всі ці фантазії Путіна і всі ці фейки Путіна, якими він завантажує Трампа, що нібито от у Росії стратегічна ініціатива по всій лінії фронту.
Та зараз невідомо, чи Трамп погодився із цим планом. Єдине, президент Зеленський на брифінгу зазначив, удари по Росії не обговорювали. Натомість домовилися працювати більше з оборонними американськими компаніями.
Then we spoke about
Ми також говорили про довгострокову перспективу, звичайно. І я не хочу робити жодних заяв з цього приводу. Ми вирішили, що не будемо. Ви розумієте, я маю на увазі, що Сполучені Штати не хочуть ескалації, тож я не буду відповідати.
З європейськими союзниками Зеленський говорив одразу, як полишив Білий дім. До розмови долучилися Мерц, Стармер, Мелоні, Туск, лідери нордичних країн, Є С та НАТО.
Перед Будапештом буде активна переговорна робота з Трампом з боку деяких європейських лідерів. Ну, я не виключаю, що можуть бути і контакти з українською стороною стосовно якихось конкретних переговорних питань, які можуть обговорюватись на зустрічі Трампа з Путіним.
Бо вже наступного тижня американська делегація на чолі з Рубіо зустрінеться із російською. Тема війни головна, але, очевидно, сторони передусім займатимуться підготовкою саміту лідерів. Російський диктатор досі публічно не заявляв, що готовий приїхати у Будапешт. Після цієї зустрічі немає конкретних рішень і не гарантовано, що США все ж підуть на тиск, щоб примусити росіян до предметного діалогу. На тлі успіху на Близькому Сході Трамп знову вірить, він може завершити війну без томагавків. Що означає, Путін знову виграв трохи часу, принаймні до зустрічі у Будапешті. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Масштабні антипрезидентські протести охопили Сполучені Штати. Акція «Без королів» відбулася у майже трьох тисячах міст. Найбільші демонстрації у Нью-Йорку, Чикаго та Вашингтоні. По всій країні на вулиці вийшов приблизно мільйон людей. Організатори мітингів заявляють, що правління Дональда Трампа стає надто мілітаризованим та авторитарним. Люди невдоволені тривалою зупинкою роботи уряду, антимігрантськими рейдами та розгортанням військ у великих містах.
Буду відвертою. Мені було страшно вийти на вулицю сьогодні. Я дуже сумнівалася, чи йти на мітинг, але прийшла, бо більше я боюся того, що відбудеться, якщо ми всі не вийдемо.
Ми прийшли сюди для того, щоб захистити права людей, захистити усіх нас, захистити свою землю. Ми покоління іммігрантів. Я сама іммігрантка у другому поколінні. Тож дуже гостро відчуваю все це. Я хочу захистити громаду Чикаго. Ми всі дуже різні. І ми тут, щоб боротися за тих, кому страшно вийти з дому, страшно піти до школи.
Наступний випуск о десятій. Далі в ефірі мої колеги з один.
Сьогодні аварійні та стабілізаційні відключення електрики в Україні не застосовувалися. Нагадаю, раніше цього тижня екстрені обмеження траплялися щодня одночасно в кількох областях. Їх довелося запроваджувати через значний дефіцит потужностей в енергосистемі. Зараз енергосистема працює збалансовано, втім Росія не припиняє спроб вимкнути Україні світло. Вночі ворог поцілив у енергетичний об'єкт на території Чернігівської області. Без електрики залишилися близько сімнадцяти тисяч абонентів. Нарешті території Чернігівщини діють три черги по години графіків. Складна ситуація на Донеччині. За повідомленням Міністерства енергетики, внаслідок попередніх російських обстрілів знеструмлені понад чотирнадцять тисяч споживачів. Ремонтні, ремонтники починають відновлювальні роботи, як тільки дозволяє безпекова ситуація. І зараз з нами на прямому зв'язку Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. Пане Артеме, вітаю.
Доброго дня.
Пане Артеме, цього тижня Україна повернулася до вимушених екстрених аварійних відключень електроенергії. Яка ситуація станом на суботу, на цю хвилину нашої розмови? Чи прогнозується відключення сьогодні ввечері? До чого готуватись побутовим споживачам? Зорієнтуйте, будь ласка.
Цієї ночі, на жаль, ворог вкотре завдав нових дронових ударів по низці енергооб'єктів України. Аварійно-відновлювальні роботи наразі тривають. Ситуація в енергосистемі України залишається складною через постійні масові атаки росіян. Однак енергетики роблять усе, щоб балансувати систему. За потреби застосовується обмеження споживання або аварійна допомога від наших європейських партнерів. Через складну ситуацію в енергосистемі вчора зранку у низці регіонів дійсно діяли аварійне відключення. Причина це, цих запроваджень та обмежень – це наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Якщо ми кажемо про ситуацію наразі, наразі у нас ситуація наступна. За інформацією НАЕК «Укренерго», аварійне відключення наразі ніде не застосовується. Але споживання у нас залишається високим, тому на вечір є ймовірність запровадження графіків аварійних відключень на всій території України або в окремих регіонах. Щоб знизити вірогідність або зменшити тривалість ймовірних відключень, ми ще раз закликаємо, вкрай важливо наразі ощадливо споживати електричну енергію. Наші енергетики працюють безперестанно, цілодобово, вони ризикують життям, щоб у максимально стислі терміни відновити пошкоджену інфраструктуру.
Пане Артеме, а в яких регіонах зараз ситуація найскладніша і які роботи проводять енергетики, про що ви щойно сказали, в межах, звісно, дозволеного до озвучення в, в рамках марафону?
Найскладніша ситуація у нас залишається на прифронтових регіонах, на прифронтових територіях. Це Чернігівщина, це Сумщина, це Донеччина. Непростою ситуація є також на Харківщині. Однак енергетики працюють двадцять чотири на сім безперестанно, щоб максимально стислі терміни відновити пошкоджену інфраструктуру. Ремонтні роботи, на жаль, ускладнюються постійними обстрілами.
Угу. Цього четверга в Укренерго давали прогноз, що аварійні відключення світла можуть тривати ще тиждень. Цей прогноз ще зберігається?
Цей прогноз буде залежати від споживання та від цілодобової температури. Якщо споживання залишиться високим, ймовірність запровадження аварійних відключень на всій території України залишиться. Наразі на всій території України також вже не діють графіки обмеження потужності для промисловості. ГОП. Енергетичні компанії мають наразі резерв обладнання. Міністерством ведуться перемовини з партнерами щодо його поповнення. Ремонтна кампанія здійснюється з урахуванням воєнних ризиків і різних можливих сценаріїв, адже численні обстріли завдали значних пошкоджень нашій енергосистемі. Однак не варто забувати, що ворог атакує щодня і щоночі ми маємо бути готовими до нових атак. Наразі ми дякуємо нашим спеціалістам, нашим енергетикам, які в складних умовах і часто з загрозою для життя, особливо в прифронтових регіонах, цілодобово на своїх постах. Ми дякуємо за їхню самовідданість і професійність. Також ми закликаємо населення максимально економно користуватися електричною енергією, адже наразі для нас кожен кіловат важливий.
Росіяни атакують не тільки енергосистему, але й газову інфраструктуру. Щонайменше шість атак від початку жовтня Росія спрямувала саме на ці об'єкти газової інфраструктури. Як триває відновлення і яка ситуація з газом на опалювальний сезон станом на зараз?
Цього тижня, на жаль, Росія знов завдала масового удару по газовій інфраструктурі України. Це вже шоста атака від початку жовтня. Співробітники газової отраслі також двадцять чотири на сім проводять аварійно-відновлювальні роботи для ліквідації наслідків обстрілів та відновлення стабільної роботи газових систем. Міненерго спільно з «Нафтогазом» закликає споживачів за можливості також раціонально ставитись до споживання газу та електричної енергії. Щодо планів, ми розраховуємо як на власний видобуток, так і на додатковий імпорт газу. Група «Нафтогаз» постійно веде перемовини, шукають та контрактують весь доступний наразі імпортний ресурс на європейських ринках. Крім того, цього року група «Нафтогаз» в партнерстві з польським «Орлен» в межах підготовки до зими вже поставила в Україну близько чотирьохсот мільйонів кубічних метрів американського скрапленого газу і загальний обсяг скрапленого газу із США, який законтрактований «Нафтогазом», який надійде до України до кінця двадцять п'ятого року, становитиме п'ятсот мільйонів кубометрів.
А, пане Артеме, на окупованій ЗАЕС почали ремонт після встановлення локального перемир'я. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. А чи можете повідомити, яка там ситуація на тепер, і чи правильно ми розуміємо, що ремонт відбувається з обох боків, і а, яких ризиків дозволяє уникнути процес, який зараз розпочався? І тут принагідно також хочу спитати, чи означає розпочати ремонт, що наразі спроб під'єднати ЗАЕС до російської мережі немає?
Дійсно, ви праві, саме у цей час тривають ремонтні роботи. Українські фахівці вкотре відновлюють лінії електропостачання, які живлять Запорізьку АЕС. Важливо зазначити, що це вже сорок другий раз від початку повномасштабного вторгнення, коли українські енергетики відновлюють лінії, які живлять станцію. Підключення ЗАЕС до української енергомережі та забезпечення стабільної роботи саме українськими фахівцями є фундаментальними передумовами для запобігання будь-яким інцидентам та аваріям на найбільшому в Європі ядерному об'єкті, бо ЗАЕС – це дійсно найбільший об'єкт. Україна також розраховує, що МАГАТЕ забезпечить необхідний ремонт та роботи щодо другої лінії на окупованій території та відсутність обстрілів з боку росіян. Ми з вами розуміємо, що єдиною причиною безпрецедентних ризиків та загрози радіаційного інциденту є російська військова агресія і окупація української Запорізької АЕС та системний обстріл енергетичної інфраструктури України наразі.
Дякую вам за відповіді і коментарі, пане Артеме. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був з нами наживо.